Друзі, всім привіт! Приїхав я вже на другий день у цей перевіряти ловушку. Ловушку. Так. Хоче, чухає. Постояла вона рівно день постояла. Витягуємо нашу рибалку. О, скільки то? Три карасика попалось. Ну, да, друзі. Непогано. Так я вам скажу, як всі рази в мене були. Бачите? Карасики два. Ну, на живчика все ж таки заберу. На живця мені потрібно. Ця покажу вам. Ось таких два, ой, три карасика. Так, зараз їх назад покладу сюди. Бо можливо, ще поставлю. Да, ще буду поставлю. Бо мені живчика треба на жерлицю, хоч якогось. Думаю, щука не крупна є в нас. А от і окунь візьмемо, може, і щучка. Ну, якщо чесно, мілкуватий карась. Мілкуватий. Щось вельми мало. А, ну, ага, це може тут втік. Тут бачите, така дирка. Така дирка. Майже втік порвався. Павук. Так, ну зараз буду ставляти вже не тут. О! Піду ще туди поставлю. Так. Так, ставимо. Раз. Ставити. Опа, накрило пішло. Два. Ще менше, ще менше. О! То вже нормально. Достойно.
Вроде би нормально. Так, ну що завтра перевірити, або вже хай постоїть вже не один день. Прикормка там є багато. Хай постоїть парочку деньків, наприклад, 3-4 днів буду періодично приїжджати, дивитися, чи є щось. Ой, не є щось, а чи не вкрали мою ловушку. Так. Ще хочу оці сітки подивитися, чи є грузила. Сьогодні вже я. В мене такі були трубочки від сітки. А, ото, певно, грузила. Певно, туди грузила. То на що я от сітки взяв? О! Такі карасики. Маленький, чесно. Ну, нормальний. Може, не буду ловити. А так, може, зараз немає весною, напевне, віршу зроблю. Може, закажу ці. Те, що, знаєте, такі чоботи здорові, аж тако, от тако по груди. Бо тут тако по груди. Такі чоботи. Я сюди зайду. А мул, певно, багато мулу. Мене питали в коментарях, скільки тут глибина. 5-6 на середині. Тут колись один дядько втопився, я знаю. Тут розказ, просто дивіться, що просто геть мул. І не мене. Тут буває багато мул, просто скільки дерев і падає, і падає листя і мул. Така копанка. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.